На душі так гарно й тепло стало. двадцять друге січня, пам'ятаю.
У зимовий ранок засіяло сонце волі у моєму краї. Вийшли люди на майдан Софії, де колись лунала княжа слава.
Хтось сказав, здійснились наші мрії. Україна вільна вже держава.
Хтось сказав, і всі почули люди, з Києва аж по самі Карпати.
Україна є, була і буде, вже її нікому не здолати.
На душі так гарно, тепло нині, двадцять друге січня, я чекаю.
Знов прийде чарівна ця хвилина в українському моєму краї.
Як тоді зійдуться ранком люди, пролунають знов слова палкії.
Запанує наша воля всюди і заграє грімко дзвін Софії.
Як же людно! Тут і південь, північ, схід і захід, наша вся держава.
За соборність станемо пліч-опліч, не здолається козацька слава!
Рідна наша і єдина, славна ненька Україна, мова твоя солов'їна, скрізь лунай.